Марина обирає взуття для свого трирічного сина. Каже, тільки-но пішли в садочок, тож треба зручне змінне.
Ось обрала синочку капці, дуже зручна кімната з'явилася. Е, рі- Можна по віку вибрати дитинці речі, на- наприклад, теплі, хол- ну, на, на більш таку холодну погоду. Все розкладено дуже зручно.
Тут у новоствореному банку одягу для малюків, облаштованому на базі Чернігівської міської організації Червоного Хреста України, можна взяти речі як для новонароджених, так і для дітей віком до трьох років. Більшість одягу та взуття нові чи вживані, але у гарному стані та без дефектів, запевняють благодійники. Адже перед тим, як сюди потрапити, речі попередньо ретельно обробляють.
Ми залучаємо громадські організації, нам допомагають підприємці, але ми пере- е, приймаємо лю- в людей одяг. Е, Одяг ми приймаємо сезонний, в дуже гарному стані або теж новий. Е, Сортуємо, перебираємо, десь щось прасуємо, десь щось перемо цей одяг, підшиваємо, ремонтуємо і потім пропонуємо людям.
За словами Олени Лазаренко, невдовзі вони закуплять парову шафу, яка допоможе швидко дезінфікувати велику кількість речей під тиском високих температур. Окрім одягу для малюків, поряд в іншому приміщенні вже певний час працює кімната для дорослих та підлітків із сезонним асортиментом. Каже, в один із останніх днів вони прийняли майже тисячу людей.
Ми більше сюди в цю кімнату залучаємо людей з довідками В П О, і зруйноване майно, і можемо ще долучити багатодітні родини, тобто вразливі верстви населення. Да, головне, десь в пріоритеті в нас люди з довідками В П О, тому що люди звертаються до нас, яких нічого немає. Люди приїжджають в наше місто і хочуть щось отри- отримати, якусь допомогу. Але якщо до нас звертаються звичайні люди, яким щось потрібно, ми ніколи нікому не відмовляємо.
Нагадаємо, нещодавно представники міської організації Червоного Хреста України одержали грант на суму двісті тисяч гривень. На ці кошти вони закупили професійне приладдя, нові швейні машини, переважну частину з яких передали Чернігівському реабілітаційному центру номер два, а іншу залишили на базі свого приміщення, аби перетворити його на соціальну майстерню та безоплатно шити на замовлення чи ремонтувати одяг для людей, які найбільше цього потребують.